Найбільший ворог кожного – це сам собі. Людина сама собі ворог. Про це й поговоримо. А тема стосується, як втрачають спадщину ті, хто за кордоном. Чи там постійно працюють, чи от в зв'язку з військовим станом змушені бути там, але втрачають. З кожним випадком, який я розповім, я вже зустрівся під час консультації. Всі пам'ятають тільки те, що їм вигідно. То в двадцять другому році, частина двадцять третього року, всі ходили зі словами, що прийняти спадщину можна протягом дев'яти там, чи десяти місяців. Пам'ятайте, цього вже нема. Забудьте це, викиньте це з голови. Шість місяців все стало на свої місця. Як там Верховний суд вирішив, що це нечесно дев'ять місяців, що в Цивільному кодексі його нема. Якщо ви хочете позбавити якогось спадкоємця, який там прислав заяву протягом дев'яти до дев'яти місяців, то можете казати: ні-ні, він не спадкоємець. Як самі подумати про себе, що можете втратити спадщину? Дурень думкою багатіє, а іноді дурні люди, ну, які у певних сферах, галузях дурні, теж нею багатіють, але насправді втрачають. Мова про що? Ось є така норма в законодавстві, що якщо ти на момент смерті проживаєш із спадкодавцем, ти вважаєшся таким, що фактично приймає спадщину. І багато людей поїхали на заробітки, чи от тепер військовий стан ще більше, і там хтось помирає, нічого не роблять, ні в консульство не йдуть, ні до нотаріусів європейських, там американських, нічого не роблять. Вони вважають, там позвонили в безкоштовну юридичну консультацію по телефону, спитали, ті їм відповіли, вони ж нічого не розповіли, всі нюанси. І чекають. От такі теж можуть втратити спадщину. Якщо спадкоємцям, які в Україні чомусь задумаються їх викреслити з кола, вони це зроблять. Тому будьте уважні. Прописані, зареєстровані на момент смерті спадкодавця разом з ним, але заяву напишіть і киньте на якусь держконтору. Ну, тут кидати можна на консульство, на будь-якого нотаріуса, або зробіть все, як має бути. Позвоніть там якомусь адвокату, наприклад, нам, ми вам розповімо, як це зробити. Коли там кажуть, Бог хоче покарати людину, то віднімає в неї розум. А от із юридичними проблемами я помітив, що інколи в людей просто появляються якісь дурні, як Арестович, наративи, наративні думки.
Там все буде добре, я приїду, суд поновить мені срок, я ж був за кордоном, була ж війна, я ж там не знав про смерть, я ж там не знав про то, про це. Слід пам'ятати, що дуже багато рішень в Українському реєстрі судових рішень про призначення додаткового сроку, так як кажуть в народі, поновлення сроку на прийняття спадщини. Але є один нюанс. У великих містах, от зараз і на чергах багато загиблих, тощо подасте ви в суд позовну заяву про призначення додаткового вам сроку. І прийде відповідач міська рада чи якийсь інший спадкоємець, і він що вам пропустить ваше незнання тощо. І саме цікава така категорія, яка все знає, вони ерудовані, але з розряду поганому танцюристу деякі ці заважають, які там ні заяву не відправлять, хоча вони знають, що ні, нічого не роблять. Вони собі щось там задумали, якось воно буде, але на рівні підсвідомості по Зигмунду Фрейду вони на все розраховують. Під лежачий камінь вода не тече. Якщо хочете, щоб воно було ваше, щось робіть. Ну і та спадщина. Ну і, звичайно, підпишіться на цей канал. Дякую за увагу, адвокат Володимир Клим.